Всім привіт, друзі! Давно не виходили відоси. Коротше, поміняв собі педальки Одіссей. Також скоро буде обновочка. Це буде нова рама ВТП. Буде у мене Specialized. І також буде заднє колесо нове. Це Верде. І заднє колесо не просте, а на ободі Cinema 3 тройки. На спицях Cinema. І також буде задня втулка Salt, але не проста. Це буде фрікостер. Отак. І так, пацани, мрії збуваються. Колесо на фрікостері, сальт. На ободі у нас. Обод. Сінема 3 тройки. І з когардом. Що будемо ставити? От я вже поставив фрікостер. Ось старе колесо. Да, звучок резвий, але в цьому колесі є один мінус. Зараз я вам його покажу. Да, там по краям прям погано. Сейчас вам покажу холостий хід. От. Ой-ой. Ой-ой. Так, крутимо назад. Да. Просто потім їдемо назад. І холостий хід, от дивимося. Стоїть отак. І от. Оце от холостий хід. Да. Пів оборота деколи. Да, коротше, ну пів оборота, отак от. В принципі, нормально. Як для новачка я вже два рази в коліно вдарився. З цим фрікостером вашим. Одні проблеми. Але нічого, завтра ж рама буде. Буде треба привикати трохи до фрікостера. Сальт.
Так. Коротше, погнали трохи покатаємось. В холостий хід. Оп. Схватив. Дуже непривично. Вообще дуже непривично. Якщо чесно. Да. Капець просто, як це непривично. Зараз буде чікен бар. Фрікостер у нас схватив. Беремо отак от. Бляха-муха. Фрікостер ваш. Дуже тяжкий. Коротше, тяжко на вашому фрікостері кататися. Оп. Виходимо. І просто летимо. Летимо. Куда? Сам не знаю. Ох, бляха, фрікостер. Фрікостер дає джазу. Фрікостер дає джазу мощно. І всі ті ваші фрікостери. Я за це колесо віддав разом з доставкою 2800 гривень. 2800. Ціна дуже немаленька. Взагалі немаленька ціна.
До речі, в мене приблизно через 5-6 тижнів буде двохподвес або МТБ. Так що контенту буде капець, як багато. Плюс поїду за кордон, Нідерланди. Там прикольні скейт-парки, є де кататися і стріт. Так що там, думаю, вообще буде кайф. Да. Без звуку тепер дуже непривично. Без звуку. Вроді і непривично, вроді і прикольно. Ой. До цих ваших фрікостерів ще прикататися надо. Ой. Капець просто. Я не можу. Ой, йо-моє. Капець з цим фрікостером. З тим холостим ходом його. Ці ваші фрікостери, фігостери. Просто прикол в тому, що на фрікостері треба розвертатися на 180. Ця рама, яка важить 6 кг, я не можу. Тому приїду знову, тоді вже, думаю, прогрес полетить. Да.
Фух. Ну, в цілому, якщо ти freerider і вмієш фейки 180 на касеті, тоді тобі на фрікостер буде набагато легше кататися. А мені зараз на ньому тяжко. Бо так як перше, ванеті не вмію, друге, їхати фейки, я вже підівчився на фрікостері. Та бо це фрікостер. На ньому фейки для того і треба. Що фейки їздити. Фу. Вау. От в мене касета була, ну, ще досі є. Але вже, напевно, я поставлю на інший бем, на голубий, бо там задньому колесу погано просто проскакує. Оп. Йо-моє. Той фрікостер. Вроді з одної сторони класна тема, з другої не дуже. Як для мене. А так він дуже класний. Ням-ням-ням. А я хавать. Вже другий день. Вчора я вам не показував. На цей БМ я поставив своє старе колесо. Таке верде. Да. Тут на фрікостері з хабом. Так. Фрікостер сальт. Трохи вже прикатався. У ободі Сінема три тройки. Да. Разом з хабом. Тоже сальт хаб. Тому, хто хоче, просто продам ціле колесо. Недорого. Всього лиш то 2400 гривень. 2400. Хоча я купляв його за 2600. Холостий хід можна регулювати, якщо зібрати її. Ну, щоб ви знали чисто. Да. Так, це ж прийде нова рама.
Тому поставимо сьогодні нову раму, вже десь через годинку вона має бути на пошті, піду її забирати. Також, якщо хочете, можу ще продати оцю раму. Якщо комусь треба. Specialized. Але зразу кажу, вона тяжка. Вона важить приблизно 4 кг. Із мінусів отакі чисто коцки. Такі коцки. Отут от номерами. Отут от так от. Отут возможно. Ну, тут є такі дві міні-тріщини, одна і друга. Але це чисто краска тріснула. І з другої сторони також тут. Ну, невеликі, коротше, от такі от. Такі от. Коротше, отак от. І зараз прийде рама, поїдемо на пошту її забирати. Так, парні, я вже був на пошті і забрав раму. Цепка така прикольна. Не знаю, що це за цепка, напишіть в коментах. Із мінусів тільки така от штучка. Маленька вм'ятина може бути. Не знаю. Оп. ВТП. Тут така вм'ятина. От видно, що, да? Отак от видно. Ну, їм, типу, незамітно, якщо. Рама класна, хороша. Тому зараз буду ставити її на цей бем. Так, пацани, вже склав бем на цій рамі. Геометрія рами зовсім інакша, і я прикатався. Це реально та геометрія рами, про яку я мріяв. Є. Коротше, да, прикольно. Прикольна рама, мені дуже подобається. Але та коцка, про яку я казав, от. Тут навіть, ну, видно навіть. Ну, якщо не придивлятися, не видно. Вона дуже маленька. Ні, ну не прям маленька. Але да.
Да, вже не на фрікостері. Вже на старій втулці Верде. Ось. Ну, нова цепка. Не знаю, що це за цепка. Не знаю, короче. Да, не на фрікостері, бо фрікостер чуть кривий. І мені треба пір'я. Мені треба пір'я. Тут я не знаю чого, але тут теж пір'я досить вузькі. Трошки погано склав, трохи тре теж. Ну, дуже вузькі пір'я. Занадто вузькі, я б так сказав. На старій рамі більше. Отак от. О, коротше, заднє колесо, платформи. Ось рама Specialized. Тут ще вилка у мене є якась. І шатуни зі зіркою. Ось так от. І в Сокалі в місті ще купа різних запчастин. Так що, по ідеї, можна збирати вже третій БЕМ. Реально, можна вже збирати реально третій БЕМ. Ось сюди я поки що поставив фрікостер сальт. Ось. Оце я розумію пір'я. Можна впихнути все, що хочеш. Хоч і криве, хоч яке-небудь, але можна впихнути. Оце рама Кенч. Пацаны делают вещи. Да.